Ну, якщо говорити загалом, то чому спонсором тероризму? Тому що в світі є, існує міжнародна конвенція про, про заборону спонсорства, спонсорувати тероризм. І членом, країною-підписантом цієї міжнародної конвенції, в тому числі є і Російська Федерація, отже, її можна притягнути до відповідальності за цією, за нормами цієї конвенції. Просто формулювання країна-терорист, ну, ми маємо повне моральне право так називати Російську Федерацію, але юридичного такого терміну в міжнародному праві, на превеликий жаль, поки що, поки що немає. Може бути лише такий якби інформаційний негативний, негативне, ну, окреслення, опис такої, такої поведінки. Але, ну, це одне, один момент. Другий момент, резолюції Європарламенту, вони теж не мають якогось обов'язкового ну, без, способу виконання, тобто вони теж носять рекомендаційний характер, і це рекомендація Європейській комісії, перш за все, і іншим органам Європейського Союзу. Але в цій рекомендації міститься пропозиція розробити правові підстави, правові основи в європейському праві, в праві Європейського Союзу для того, щоб притягнути, притягувати, стало можливим притягнути Російську Федерацію до відповідальності за її терористичну діяльність. Справа в тому, що там в цьому формулюванні в, в резолюції Європарламенту Росію справді названо державою-спонсором тероризму, а через кому також додано, що держава, яка практикує терористичні дії, терористичні акції. Тому от, власне, за ці дії, за діяння, терористичні діяння з боку, ну, держави Російської Федерації має наставати якась, ну, бути передбачена якась відповідальність. І якщо міжнародне право такої відповідальності поки що, ну, не гарантує притягнення до відповідальності таких держав, то Європейський Союз спробує, якщо прислухається до пропозиції Європарламенту, спробує такі юридичні рамки, юридичні умови, передумови, підстави, ну не підстави, а юридичні умови, да, правила створити. І це буде, це може бути певним таким, ну, своєрідним проривним моментом в, в цій справі.